Не може бути паніки. Паніка – це страшне. Ви завжди повинні посміхатися. Посміхатися долі, посміхатися навколишньому середовищу, посміхатися своїй сім'ї, своїм друзям. Це вам дасть таку віру і надію в те, що ви, по-перше, гарна, ви красива. Ви зранку встаєте і давайте собі пораду, що я сьогодні повинна зробити, щоб комусь навколо мене хоч трошечки стало не так страшно. От я беру слухавку, телефоную своїм друзям, запитую, як ти, що ти робив, що тобі допомогти, як твої діти, що ти сьогодні собі купив. Сходіть в магазин, може, присмотріть собі новеньку сукню. Не обов'язково дорогу. Зараз такі сукні наші українські, вони ж найкращі, ви розумієте, такі красиві. Щось собі зробити зачіску, може перефарбувати волосся. А головне бути зайнятий 24/7. Зайнятий цілий день. Тоді у вас не буде взагалі часу на паніку. А паніка – це погано. Ви ж всі знаєте, що віра, надія, вона в нас є. Ми нація, яку неможливо перемогти. За нами правда, за нами Бог, за нами весь світ. Тому бережіть один одного, допомагайте один одному і живете сьогодні і зараз.